Сьогодні чотирнадцяте жовтня, четвер, свято Покрову Пресвятої Богородиці. Ось настав найцінніший момент – час твоєї молитви. Дозволь собі відкласти всі думки про працю та обов'язки і відкрий серце на те, що Ісус хоче тобі подарувати. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його у хату. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася, услуговуючи всіляко. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвавсь Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос з-між народу і сказала до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він озвався: Щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Цей уривок зачитують майже на усі богородичні свята. Чи це збіг обставин? Боже провидіння покерувало так, що в ці слова варто заглиблюватись найчастіше. Чому? Діва Марія досягла великої святості і слави. Як? Його матір слухала Слово Боже і його зберігала. Це Євангеліє є також і образом поведінки Богородиці. Ним Господь постійно тобі нагадує про рецепт глибоких стосунків з Богом. Якщо його дотримуватися, тоді Ісус говорить про таких: щасливі ті, щасливі і святі, як Марія. Глибокі відносини з Богом? Чи це для тебе є можливим? Ти вже знаєш, що для цього потрібно – слухати Його Слово так, як це робила Марія. Але слухання є різним. Яке саме слухання дійсно сприяє стосункам з твоїм Господом? Ця, сівши в ногах Господа, слухала Його слова. Уяви собі таку картину. Ісус, а в Його ногах сидить жінка, яка уважно слухає.
Де ти себе бачиш у ній? Для чого сидіти в ногах? Ця постава не є принизливою для тебе. Просто в один момент свого життя ти вирішуєш прийняти особу Ісуса і Його слова за найвищий авторитет.
У той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його у хату. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася, услуговуючи всіляко. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені помогла. Озвавсь Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос з-між народу і сказала до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він озвався: Щасливі ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Спробуй зараз, після роздумів, трохи побути з Ісусом і щиро в Нього попросити отого благодатного слухання, яке мала в собі Марія.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.